Запис знайдено у старому блокноті серед зотлілих речей у покинутій квартирі. Почерк нервовий, місцями чорнило розмазане. Ніби рука тремтіла, а сторінки зім'яті, мов автор стискав їх у відчаї. Якщо хтось це читає, благаю, не робіть моєї помилки. Не торкайтесь того, чого не розумієте. Мене звати Андрій. Я звичайний хлопець. Був таким. Знаєте ці сайти з дивними речами? Старі антикварні лавки в інтернеті, де продають ляльок без очей, і ржаві ключі від дверей, яких більше не існує. Я люблю такі місця. Шукаю унікальні речі для своєї колекції. Але цього разу я натрапив на щось інше. Те, що назавжди змінило моє життя. Сайт виглядав старим. Немов би його ніхто не оновлював десятки років. У списку товарів – годинники, книги, ляльки. І серед них чорне дзеркало. Фото не було, лише опис. Відображає те, що зазвичай приховано. Дивишся довше, і воно помітить тебе. Це мене зацікавило, але я ставився до цього опису скептично. Ціна була смішна, всього п'ять доларів. Не роздумуючи, того вечора я замовив це дзеркало. Посилка прийшла. Дивний старий пакунок, перев'язаний мотузкою. Пахнув сирістю і гниллю. Я розгорнув його і побачив дзеркало. Маленьке, трохи більше долоні, вкрите павутинками тріщин. Чорне, мов вугілля. Перше, що насторожило, воно нічого не відображало. Який би кут не пробував, як би не крутив, тільки чорна порожнеча. Я поставив його на полицю і вирішив не чіпати. Але дарма. Я прокинувся від шуму. Здавалося, що хтось шкребеться у стіну за ліжком. Я завмер, намагаючись зрозуміти, чи не здалося мені. Але звук повторився. Довгі, повільні подряпини. Немов би хтось великими, кістлявими пальцями водив по шпалерах.
Я швидко встав, схопив телефон, посвітив. Нічого. Глянув на дзеркало. Воно виглядало дивно, ніби хотіло, щоб я на нього дивився. Але через декілька секунд воно більше не було порожнім. У темряві воно показувало мене, але не зовсім мене. Фігура якось швидко змінилась і вже була згорблена. Шкіра сіра, очі чорні провалля. І що найстрашніше, воно усміхалося. Я швидко кинув дзеркало в шухляду і зачинив її. Думав, можливо, це все мені здалося, і я просто перевтомився. Заснути не можу. Я виразно чую дихання у своїй кімнаті. Дзеркало лежить у шухляді, але я відчуваю його. Здається, воно дихає разом зі мною. Я вирішив позбутися його. Виніс у під'їзд, залишив біля смітника. Але коли повернувся, воно знову було у мене вдома. На тумбі. Я не міг у це повірити. Здавалося, що я сплю. І тепер я точно знаю. З дзеркала за мною хтось стежить. Я почав шукати інформацію про це дзеркало в інтернеті. Жодної згадки, жодних форумів, нічого. Я гуглив, питав у групах колекціонерів, шукав серед антикварних записів, ніякої інформації немає. Нарешті знайшов один запис у якомусь старому блозі. Людина описувала подібне дзеркало. Казала, що воно спочатку лише дивиться, а потім починає бачити тебе. Писала, що воно хоче забрати твою душу. Запис обривався. Я спробував знайти спосіб позбутися його, порожньо. І саме тоді монітор згас. Електрика не зникла, лампа світилася, телефон працював. Тільки комп'ютер вимкнувся сам по собі. Я спробував його увімкнути, але він більше не працював. Хтось стукає у двері. Я відчиняю. Сусід із квартири навпроти. Ці ідіоти постійно шуміли, але зараз вони стояли переді мною стурбовані. «Чувак, що у тебе там відбувається? Ми чуємо якісь звуки зі стін». Я здригнувся. «У вас теж?» – запитав я.
Вони обмінялись поглядами. Ні, тільки у твоїй квартирі. Мені спала на думку ідея. Якщо я передам дзеркало комусь іншому, можливо, воно відчепиться від мене. Зачекайте, сказав я, я вам дещо покажу. Я розвернувся, підійшов до тумби. Дзеркала не було. Я кинувся до шафи, до шухляди, нічого. Сусіди знизали плечима. Ти взагалі нормальний? Дзеркало не просто відображає. Я вперше заглянув у нього довше, ніж на кілька секунд, і побачив щось велике. Воно стояло за мною. Його пальці ковзали по моїх плечах, висохлі, чорні, з довгими нігтями. Тепер обличчя було порожнє, без очей, без рота, але воно дивилося. Я повернувся. Позаду нікого не було. Подивився знову в дзеркало, але дзеркало більше не показувало мене, тільки його. Я втік до сусідів, моїх клятих сусідів, яких я завжди ненавидів за шум і постійний гамір. Але коли я подзвонив у двері, ніхто не відповів. Я був упевнений, що хтось є дома. Я чув голоси. Але коли штовхнув двері, вони повільно відчинилися. За ними не було квартири, не було стін, не було навіть підлоги. Там було лише чорне, в'язке, безкінечне ніщо. Із темряви щось вийшло. Довге, лише руки, лише тіні. Я втік до себе, зачинився. Тепер пишу це. Дзеркало лежить переді мною, і з нього воно дивиться на мене. І воно усміхається. Запис обривається, подальших сторінок не знайдено. Квартира номер сімнадцять залишається порожньою. Дзеркало так і не знайшли.